Всім така Michelle. І сьогодні в мене дуже сильно багато всяких різних справ. Тому я просто вирішила, знаєте, сьогодні провести день для себе. От. Сьогодні ми з Волком план- плануємо просто, знаєте, піти собі просто, в- ну, типу, знаєте, подивитися на погоду, да і потім далі, які у нас будуть, там, знаєте, далі діла. Я, коротше, скажу, треба ще машину буде помити, ну, ви зрозуміли. Так, ой, ви чули це? Хто мені позвонив в двері. А ну-ка, давайте перевіримо. Так, ем, так, дивимося. Десь приніс якусь записку, походу кур'єр. Ем, так, що тут пише? Да, чекайте, подивимося. Е, Привіт, Michelle. По ці, от іди по цій карті і знайдеш таинственный е, цей історичний портал. В смысле? Так, стоп, я зараз нічого не понимаю. Який таинственный портал? В смысле? Я, я просто в, афи, в афиге. Я вообще не понимаю, что происходит. Ладно, пошли там. Так, подивимося, якийсь таинственный портал. Ну, мені просто капець як інтересно перевірити це. Може, звісно, це ложь, але, ну, не знаю, хто взагалі приніс цю записку. Зачем приніс? Я взагалі не в курсі. Все, погнали перевіряти легенду, <laughs> або що це, я, я не розумію, як це називається взагалі. Коротше, беремо нашу карту, дивимося. М, так, я поняла, це це ціла карта Брукхейвена, офигеть. Так, ага, ага, окей, я поняла. Так, давайте купляємо машинку. М, Так, ой, я нічого не можу тут її поставити. Так, купуємо машинку. Oh my gosh, я тут не можу її поставити, чекайте. Просто що-то. О, все, окей. Коротше, ми з Волком просто в афиге, що, блін, нафіг за м, ця, за, як вона називається, якась легенда, вообще вот непонятно. Вообще, за хто її нам приніс, непонятно. Е, так, де Волк вообще? Я вот не понимаю. Ладно, приїхали. Може, він просто кудись тіпнувся, не знаю. Коротше, ну, взагалі в мене карта, я не знаю. Може, Волк до цього якось прикосаний, але я взагалі не знаю, коротше. Так, поїхали. Так, по карті показує, що нам треба їхати прямо від мого дому. Потім звернути отак от, типу, як прямо, получається, і як, получається, йти от сюди. От, так, получається. Далі звертаємо так от сюди от і, походу, в цю от страшну щель. Oh my gosh. Ребята, підтримайте на бачик лайкосиком, бо це вообще дуже стрьомно. Oh my gosh, стрьомна версія. Так, входимо в цей. Так, стоп. Нам треба йти в цей тунель? Нет, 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 не, не говоріть мені, що не треба туди йти. Ладно. Ребят, все робиться тільки ради вас. Вот если бы не ви, я бы сюда вообще не йшла. Oh my God. Просто подивіться.
Там просто видно тунель. Який він огромний. Ребята, я можу на счет три зайти в цей тунель. І интересно, що произойде со мною? Що произойде вообще з Брукхейвеном? Ладно, ребята, мені треба це пробувати. Якщо я пробую, то всі будуть думати, що я якась боягузка. А я, ребята, не боягузка. Ладно, все, давайте вместе з вами, вместе со мной на, на счет, давайте на счет три, окей. По классике жанра. Раз, два, три. Побігла, побігла, побігла. А, Ребята, це якийсь трешняк. Вообще, де я? М, У мене нема слов. Я просто, ребят, в шокі. Я зайшла в якийсь тунель, і тут просто вот такі. Ха-ха, то ловушка. В смысле? В смысле? Ладно. Я поняла, це, походу, якась страшна игра, либо я не знаю що. Ладно, йдемо дальше. Фу, мені щось стало вже не по собі, якщо чесно, ребят. Короче, дивимося. Будемо грати по моїм правилам иначе. Що иначе? Він мене вб'є или вона? Oh my God, ребят, мені вже починає це не нравитись. Капець. Ты должна идти по подсказке. Ну ладно. Пф, що за бред? Ще одна подсказка, oh my God. Иди прямо направо, налево і бери карту. Яку карту? Боже, я вообще бы так прямо. Це типа, а вообще, а, ку- а в яку сторону прямо, а в яку сторону, е, типа, право і в яку сторону ліво. Ладно. Буду думати логіку. Ну, якщо я сюди карту, то есть треба йти вот так вот или вот так вот. Ладно, підемо так от. Я не знаю, мені вообще просто жутко. Ребят, підемо йдемо на лайкосиком, будь ласка. Так, вже там прямо, направо, наліво. Я запам'ятала, ага. Йдемо прямо. Ну, ну скільки будемо йти прямо, я вообще, ребят, я не знаю, вам клянусь, я просто, я, я не знаю, мені просто страшно, мене хтось розігрує, дуже просто невыносимо. Так, направо, я не знаю, а коли звертати направо, а коли звертати наліво? Пф, непонятно вообще нічого. Боже, якийсь город просто весь темний. Подивіться, тут просто все, все, все темне. Боже мой гад, куди я попала? Направо і наліво. Да, оця штука, це е, перша подсказка. Е, любов, кулачок, злость, якісь закривання глаз. Ребятка, будь ласка, поможіть мені згадати цю загадку, пишіть в коментарях ваші мысли. Так, ну сердечко це точно любов. Кулак це щось убить, злий смайлик це щось як злить може. А закриті о, глаза це може щось як не бачить, сліпий. Боже, ребята, я вообще не знаю, що це подсказка, my God. Ну, я думаю так. Типа, э, любовь и кулачок, типа, люби... А, я поняла, любимых людей защищу, злых людей проигнорю. Я поняла цю подсказку. То есть мені треба йти прямо. Окей. My God. Давайте подивимося. Да, все, мені дали цю карту, коли я ска- коли я сказала правильну отгадку загадки. Ребята, яка я умна. Все, так давай дальше по карті, давай, давайте, йдемо, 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 йдемо. Фу, ребята, саме головне, що вообще, можливо, ця гра при- колись і закончиться. Я просто, я надіюся на це, що ця гра може вообще колись закончиться.
Дальше, а, що це таке? Э, вторая подсказка. Э, веселый смайлик, сердечки, якийсь типу убитый человек и слезки. Типа, в смысле? Э, я поняла, кажется, наверное, типа, э, цей хороший смайлик когось любить. Ну, блін, я не понимаю, що хороший смайлик, що він любить, кого любить, не понимаю. Типа, може, хороший смайлик там, типа, влюбився в убитого чоловіка в сльозі, сльозами? Да ні, так глупо звучить. Е, ой, може, типа, знаєте, веселий смайлик любить себе убитого. Блін, ні, глупо звучить тоже. Е, о, я поняла! Я поняла, веселого смайлика полюблю, убитого человека, типа, як защищу, буду расстроена. Я поняла цю подсказку, окей, йдем дальше. Э, ты, ты дошла до финиша, ты молодец, ты выиграла э, э, игру, эту игру. А, окей. Фу, боже, це саме головне, що я виграла цю ігру. Тепер тебе тепер осталось тільки знайти последню подсказку, походу. Иди в этот тунель, і тогда будеш в Брукхейвені. В який тунель? Де тунель? Oh my God. Ладно, окей, пошли шукати дальше подсказки, бо, чесно, мені вообще уже не може, я вообще не можу понять вообще, куда я попала. Ладно, йдемо дальше. М, Ты шутка, ты дальше играешь в мою игру. В смысле? Яка шутка? Що за прикольчики? Хто мене так пранкує вообще? Якийсь, короче, капець. Ладно. Я буду шукати дальше подсказки, бо, чесно, я якось не вірю цим от подсказкам, типу, це просто шутка, я не знаю. В смысле, я вообще, если честно, не казала на кому, що я граю в якусь ігру, но, как бы, ладно. О, ще та подсказка. Е, якийсь замерзлий чоловік, розстроєний, якийсь, типа, як будто чоловічку жарко, і він розстроєний. В смысле? Може, типа, холодному человечку, э, типа, жарко, а расстроенному холодно? М, Да, нет. Не получается. Може, типа, холодный и горячий человек двое расстроены? Да, нет, мне кажется. Все-таки, пишіть, будь ласка, в коментарях догадку, може, ви мені поможете цим. От, спасибо всім тим, хто написав відгадки від цих загадок. Ви мені дуже сильно допомогли. І обов'язково поставте лайкосик на це відео, будь ласка, бо мені дуже сильно так страшно, ребят. Так, розгадуємо дальше. Может, типа, холодный человечек расстроенный, злый человечек э, и холодный человек. О, типа, поняла, холодному человеку и, и, жар, и жаркому человеку э, больно? Да нет, це глупо звучить. М, о, я поняла, походу. Цьому холодному человеку, холодный человек расстроенный. Типа, коли, коли человеку холодно, він расстроенный. Коли человеку жарко, він расстроенный. Да, правильно! Ребята, я в шоке, я сама себе просто в афиге. Бачу дальше цю подсказку якусь. Е, типа, якась девушка, типа, девушка стала бабушкой, дедушка став, типа, ким? Типа, може, бабушка и дедушка Типа як пара, а девочке треба, типа, може, тоже пара? Да вряд ли, ні, тоже якось странно звучить. Може, типа, їй треба дочка? Ну, нет, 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 тут даже не про це загадка. Може, типа, бабушка, дедушка взрослі, а девочка і хтось молодий. Ну, блін, да нет, точно нет. Ну, це буде якось глупо звучать. Може, типа, э, ті, типа, може, сивий чоловік з оранжевими волосами? Блін, <laughs> нет, глупо звучить. Э, може, зараз я опять понять цю загадку, ребята, мені просто страшно, я не можу понять цю загадку. Э, може, типа, человеку в человеку с белыми волосами, э, типа, покра... может, типа, белый, а, типа, белый человек покрасился в оранжевый и в сірий. А, блин, нет. А может, типа, як три любимых цвета того человека, или три нелюбимых цвета того человека. О, я, кажется, поняла. Типа, бабушка, типа, дев... ну, типа, девушка стала бабушкой, а, де... а дедушка стане молодым парнем. Да, правильно. <gasps> Ребята, боже. Так, любовь, закрыті як глаза и уроки. Ну, типа, в смысле? А, походу, типа, вчи- типа, вчителька злиться, и, типа, и любовь. Ну, причем тут любовь, дошка и вчителька, ребят? Ну, при чем вообще? М, Может, типа, любовь, на- вч- может, типа, любимая вчителька, да, блин, нет, ну тут оце вот знак. Может, типа, любима вчителька там по математиці. Я, кажется, поняла. Э, типа, любиму, вч... О, бачите, любов, любиму э, вчительку розозлю. Правильно. Ребята. Все, ребята, идем дальше. Надеюсь, мені повезе. Так, ідем, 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 ідем. Так, що це за загадка? Якийсь, типа, гру- хтось, типу, походу, багатий, іспугнутий і бомба. Може, типа, страшна бомба вб'є багатого? Да ні, звучить якось странно. Може, типа, знаєте, в испуге е, гроші, бомба. Ні, це взагалі невозможно. Може, типа, е, чоловік багатий іспугався і став бомбою, или може взорвався, или може взорвав весь світ, мир, е, може взорвав там когось. Може, типа, багатий чоловік іспугався, коли взорвав друга. Але, блін, тут немає чоловіка якогось ще. М, Може, типа, типа, зараз подумати, багатий чоловік, да, получается, е, з бомбою, е, і ба- багатий чоловік бачив бомбу і іспугався. Да ні, ну, странно. <gasps> М, Може, типа, э, испуганный человек, вот, типа, в страху, хтось, типа, хтось, типа, в страху, е, типа, багатий чоловік, він в страху і боїться бомбу. Но чого? Це непонятно.
М, Кажется, я поняла, типа, багатий чоловік е, побачив бомбу і спугався, бо всі його гроші можуть, типа, як розбомбити. О, правда, офигеть, ребята, я просто логическа. Это просто капец такая логическая. Так, э, улыбающийся смайлик, э, лимон, злий смайлик, апельсин і якийсь крестик. Типа, може, веселий смайлик їсть, злий смайлик їсть. Ну, чого б там крестик має бути? Може, типа, веселий злий смайлик їдять, но їм, типа, не можна. Може, типа, в діабет, я не знаю. Може, м, типа, веселий смайлик стає злим, коли їсть, бо йому не можна. В смысле? А, блін, нет. Може, знаєте, о, <gasps> мені кажется, я поняла, типа, е, цей веселий злий смайлик їдять, а їм не можна. А, блін, нет. Тут же намальовано, що. Ой, oh my gosh. Е, Ой, <laughs> що я, боже, що я понажимала? Сейчас фонарик обратно. Та блін, що я беру? Вот, може, типа, знаєте, е, ну, типа, я бачу, що їм вот щось, що їм не можна. Вот, я вже поняла, що їм щось не можна. І їм, походу, можна їду. Ну, як сказати правильно, щоб ця загадка поняла, що вона мене пропустила далі. М, Може, типа, злий чоловіку не можна їсти, а хорошому можна? Може, типа, ангелу можна, а черту нельзя? Да нет. Мені кажется, я поняла. Коли чоловік е, їсть, він щаслив, а коли чоловік, бачите, типа, як, з- ну, типа, злий, коли йому не можна їсти. <gasps> Реально, ребята, офигеть, боже, яка я щаслива. Походу, я все правильно мислю. Наступна загадка в нас така от. Це якийсь веселий смайлик, в испуге, любов і якийсь, опять же, оцей от, блін, багатий. Мені нравятся загадки з багатим, бо я їх можу догадати. Може, типа, в сльозах радості, в испуге, любов і гроші. Ну, блін, як може бути е, зв'язане сміх? Я, я понимаю, типу, може, як багатий чоловік із испуги віддає гроші. Типа, е, і потім сміється, да ні, це якось даже глупо звучить. Може, типа, е, я даже не знаю, може, типа, смішний смайлик іспугався від любві і грошей. Да ні, це якось теж глупо. Боже, я, я так, я, мені просто дуже сильно страшно, хто мені зробив цю загадку, бо я просто, ребята, в афиге. Будь ласка, напишіть мені в коментарях вообще, як вам цей ролик, бо, чесно, я сама в шокі, я вообще не думала, що такий ролик получится. Ладно, ребята, давайте дж- збираємося і робимо всі загадки. Коротше, типа, може, Е, а, типу, веселий смайлик сміявся і став в шокі, побачив, що е, люб- для любві даже грошей не жалко. Реально? Офигеть, ребята. Последняя загадочка, давайте держите на мене кулачки. Так, э, походу, це последний, да? Да, це последний, ребята, що там буде ця штука. Тільки мене не пропусти, поки я не згадаю цю штуку. Так, е, цей е, сльозливий смайлик Е, і злий якийсь младенець і мозги. Ну при чому тут, е, може, типу, мала дитина плаче, стає злим і стають в неї мозги? Да ні, це якось странно. Може, типа, мала дитина зла, коли плаче, а коли плаче, не появляються мозги. М, Нет. Може, типа, злий смайлик получає... Ой. Злий смайлик получає мозги, а младенець плаче. М, да нет, младенець якось все равно, що у нього нема мозгів, я даже не понимаю, зачем вони. Э, а, кажется, я поняла, типа, э, ребенок плаче, я даже не понимаю. Може, типа, оцей, м, а, ребенок плаче, получає мозги, і тоді стає злим, бо він починає все понимать. <gasps> Реально, це, це, це правильно, все, ребята, держи за мене кулачки, що в мене все получится. Все, это конец, иди в туннель. Ребят, давайте опять на счет три, я піду в тунель. Боже, ребята, я надеюсь, це опять не якась шутка. Мене перекинули якийсь третій мір. Ребята, извиняюсь, мені просто, мені просто позвонила мама, ладно, давайте, ну що три, три, два, один, все, ребята, з Богом. Все, ребята, ура, це все закончилось. Боже, ребята, все, уходимо з цього тунелю подальше. Oh my God, я просто не знаю, хто зробив для мене цей пранк, але чесно, ребята, я дуже сильно испугалася. Все, я просто не знаю, даже що сказати. Це реально, я дуже рада, що я хоча б вибралася з цього всього кошмару. Все, друзі, а на цьому ми закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Давайте підписуйтесь, лайки та коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей!